Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України, доєднується до нашого ефіру. Пане Артеме, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава.
Ну, дивіться, «Економічна правда» пише про те, що школи можуть почати закривати через дефіцит газу, також можливі обмеження для промисловості. Це все пов'язують також як і сильні морози, так і російські обстріли нашої газової інфраструктури. Як ви бачите, наскільки критичною зараз є проблема?
Ну, я насправді хочу трошки всіх заспокоїти, тому що інформаційний фон теж він є досить негативним, але я хочу всім нагадати, що вже через декілька днів буде третя річниця початку повномасштабного вторгнення. І незважаючи на всі ці виклики, масштабні ракетні, дронові атаки з боку Російської Федерації, особливо удари і по енергетичних об'єктах, ми з вами живемо, боремося, в нас є газ, у нас є тепло, і ми все по максимально відновлюємо. Так, одразу скажу, що в умовах воєнного стану заборонено розкривати певні показники, так, зокрема операційні показники в енергетичній сфері, але я хочу трошки, знову ж таки, заспокоїти і сказати, що і газовидобувники, і взагалі енергетики, вони роблять все можливе, щоб ми з вами могли проходити опалювальний сезон. Тому що Україна вже третій рік, фактично третю зиму, ми навіть, ну зараз друга зима вже кінчується, ми в третій рік ми проходимо зараз цей опалювальний сезон в першу чергу саме на газі власного видобутку. Минулого року ми використовували власний газ, і цього року ми також максимально використовували саме власний газ. Але росіяни протягом останнього місяця почали точково бити по об'єктах саме газовидобутку, що якраз і спричинило певні новини щодо того, що може бути ризики відключень, є питання по обсягу газу в підземних сховищах тощо. Але е, звертаю все ж таки увагу і для розуміння всіх, що цифри і ситуація, вони постійно змінюються, і, зокрема, і видобувні компанії, вони активно відновлюють власні об'єкти для того, щоб кожним кубометром газу власного видобутку забезпечувати українців. Щодо питання відключень і взагалі забезпечення нас газом в поточних умовах, адже так ви правильно зазначили, що зима прийшла так в лютому місяці, така класична зима, про яку ми з вами насправді забули. І через удари, так, Нафтогаз, він для того, щоб забезпечити е, покриття тих втрат з видобутку, які ми маємо через обстріли росіян, Нафтогаз, він імпортує газ. Це зроблено якраз для того, щоб в нас не було там відключень від газопостачання, і я думаю, що і глядачі все бачать, що масово чи там жодних відключень від газопостачання немає. Тому наразі я хочу всіх заспокоїти і повідомити, що ми робимо, і енергетики роблять все для того, щоб жодних відключень не було, і ми успішно завершували цей опалювальний сезон.
А ви можете назвати, звідки ми отримуємо газ, з яких країн?
Так, насправді Україна вже майже десять років жодним чином не отримує газ з Російської Федерації. Звертаю увагу, що там до дві тисячі чотирнадцятого року саме Росія була ключовим постачальником газу в Україну. І наразі ми отримуємо природний газ з заходу нашої держави, від наших сусідів. І якщо говорити безпосередньо про країни, то це Польща, це Словаччина та Угорщина. Це ті три країни Європейського Союзу, в яких ми купуємо газ на європейських, на європейській біржі, і, відповідно, він купується Нафтогазом і використовується в Україні та закачується у підземні сховища.
От кого-кого, а від Угорщини неочікувано. А, скажіть, <laughs> та, будь ласка, відреагуйте, якщо маєте що.
Я відреагую, одразу скажу, бо одна справа є політична заява і питання, в іншому випадку є правила Європейського Союзу і відповідні стандарти, зокрема і питання енергетичного співтовариства. Тобто ці країни, вони взяли на себе зобов'язання щодо ринкових умов, і Україна до цих умов приєдналася там майже десять років тому. Тому європейський ринок газу, ми є його учасником, і вони зобов'язані, жодних обмежень вони впроваджувати не можуть, незважаючи на всі там політичні заяви.
А родовища газу почала Росія активно обстрілювати після того, як ми припинили транзит російського газу по нашій території. Я вірно розумію, у мене складається в голові цей пазл в правильну сторону?
Не зовсім. Насправді росіяни, вони почали бити по нафтогазовидобувних об'єктах ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Знову ж таки, в умовах воєнного стану багато інформації заборонено публікувати, так, по зрозумілим безпековим причинам, але насправді по українським родовищам, як на Сході, так і на Заході, на жаль, прилітало якраз, ну, протягом останніх трьох років. Якщо ми говоримо про останню інформацію, так, про яку ви зазначили, то чи можна це пов'язувати з зупинкою газового транзиту, не готовий це сказати, але так, росіяни якраз протягом останнього місяця вони вдарили активно по об'єктах саме на сході нашої держави. Але, повторюсь, це далеко не перша атака.
І вони використовують різноманітні засоби і способи для удару по нафтогазовидобувних об'єктах. І насправді, окрім ударів, які є за останні два-три роки ракетами, дронами та іншими засобами, ви маєте теж розуміти, що деякі родовища, вони є фізично окупованими через те, що росіяни окупували там значну територію України на сході нашої держави.
Ну, зокрема, я так розумію, Донецька область, здається, тому що велике родовище і в Донецькій області, і в Дніпропетровській області, там наші найбільші е, запаси маємо. Ну, але розуміємо, що і в інших областях теж є родовища газу. Але я так розумію, повністю ми за втратою Донецького родовища не можемо самостійно видобувати газ, щоб покрити всі наші потреби. Якщо б всі родовища інші запустити зараз, правильно?
Так, ну я трошечки уточню. Насправді найбільші області нафтогазовидобувні з точки зору якраз запасів та видобутку – це Харківщина та Полтавщина. Але є також, якщо ми говоримо про інші області, там сходу чи центру нашої держави, то тут в першу чергу я би виділив Донецьку та Луганську область, тому що там є як і родовища, на яких безпосередньо здійснювався видобуток там державними і приватними компаніями. Окрім того, на цих ділянках також є певні ділянки, які ми не можемо розробляти через окупацію з боку Російської Федерації.
А ви не володієте інформацією? Російська Федерація часом наші родовища не обкрадає, не розробляє ті, які зараз знаходяться на тимчасово непідконтрольній Києву території?
Насправді ситуація в тому, що є інформація про те, що росіяни не дають там працювати, і те, що ми розуміємо, що вони, я прошу вибачення, технічні проблеми, і вони не, не, не дають там працювати, і ми бачимо ситуацію про окупацію. Щодо питання, чи дійсно там видобуток чи ні, на жаль, коментувати не готовий, ця інформація недоступна нам відверто.
Дивіться, директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко сказав, що три суттєві атаки за останній місяць призвели до втрати до тридцяти п'яти відсотків видобутку. Ви можете це підтвердити? І наскільки це для нас критично? Ну, підтвердіть або спростуйте, так.
Я насправді Так, знову ж таки, я не, не хочу зараз казати про конкретні цифри, так, але можу сказати так, що за останній місяць були значні удари, це є абсолютним фактом. Але щодо питання обсягів, я вам відверто скажу, що показники видобутку, вони змінюються кожного дня, і енергетики, і газовидобувники, вони роблять все для того, щоб максимально відновити обсяги видобутку. Повторюю, з питання безпекової ситуації не хочу коментувати, але можу сказати, що зараз цифри видобутку є більшими, ніж ті, які є. Тобто ми відновлюємо видобуток, ми здійснюємо відновлення видобутку, але знову ж таки через безпекову ситуацію я не хочу це коментувати, тому що це ризик відновлення.
Давайте так, без, без відсотків. Тож, давайте так, якщо говорити те, що дуже багато зараз обговорюють в суспільстві, що школи підуть на дистанційне навчання не стільки через карантинні обмеження, скільки через проблеми з газом в країні, то от питання, Буде це чи не буде?
Так.
Та ми прекрасно розуміємо, що це дуже змінна ситуація, що це залежить і від того, яка буде температура за вікном, і яка буде температура в російських головах, чи будуть масовані атаки, чи не будуть. Але станом на зараз, що ви можете сказати?
Ну, насправді зараз я не бачу, давайте знову ж таки постукаємо по дереву, так, тому що ситуація змінюється постійно, але насправді ми зараз не бачимо там певних ризиків для бюджетних та комунальних підприємств, зокрема з, з освітніх закладів. І навіть якщо так подивитися, якщо навіть подивитися прогноз погоди, то ми всі бачимо, що наступного тижня, тобто це буде такий останній тиждень мінусової температури, і вже наступного тижня ми бачимо, що буде там значна плюсова температура, що знизить споживання природного газу в Україні. Тому зараз ризиків відключення, зокрема освітніх закладів, ми не бачимо. Але знову ж таки, звичайно, в будь-якому випадку, як і завжди, необхідно ощадливо ставитися до ресурсів, наскільки це є можливим, особливо в умовах нашого повномасштабного вторгнення, те, що росіяни роблять для того, щоб ми намагалися чи замерзнути, чи бути без світла, без тепла і так далі.
Ну, бачите, пане Артеме, тепер можемо і точно відповісти е, е, Путіну, який говорить про те, що вони е, не, не б'ють по наших енергетичних об'єктах. От е, безпосередньо ми з вами обговорили ситуацію з газовими об'єктами, якщо так, знаєте, вже конкретніше сказати. Та? Е, і е, чи є десь у світі, або може, я не знаю, якісь норми, правила гри, які це забороняють робити, якщо ми говоримо про газові родовища?
Ну, Ну, насправді, по газовим родовищам, це знову ж таки, ви знаєте, для Путіна, на жаль, тут ситуація так відповім, да, я думаю, це буде зрозуміліше. Ми самі бачите, що для них там міжнародні органи чи організації, чи якісь міжнародні правила гри для них є абсолютно не, не правилами, ви це бачите, да? Тобто є насправді ряд міжнародних документів, зокрема і конвенцій, які були схвалені після Другої світової війни, так, які кажуть про те, що не можна бити по об'єктах, які забезпечують там життєзабезпечення для населення, тому що це може сформувати гуманітарну катастрофу. Тобто є в міжнародному праві ряд документів, які кажуть про те, що цього не можна робити, тому що це може створити дуже складну ситуацію для людей. Так, тому що після Другої світової війни світ, він якби намагався робити так, щоб в майбутньому, на жаль, війна не розпочалася, і тому були там ряд документів впровадження, зокрема і конвенції з прав людини, право на безпечне життя, здоров'я. Тобто вони були, і є ряд конвенцій саме щодо питання проведення правил війни, назвемо її так, так, є там ряд документів, і вони кажуть, тобто це фактично такі речі, які заборонені, їх не можна здійснювати ні в ніяких випадках. Але ви розумієте, що, на жаль, це не є правилами для агресора, для нашого ворога на даному етапі, і тому вони б'ють, тобто Вони намагаються зробити так, щоб нам було погано, максимально нас знищити, десь нас запугати, десь фізично знищити, для того, щоб не мати можливості для нашого нормальної життєдіяльності. Але, як бачите, ми так намагаємося все ж таки успішно з ними боротися.
Пане Артеме, якщо підсумовуємо нашу розмову, все залежить від того, яка буде температура за вікном і чи будуть удари далі росіянами по наших енергооб'єктах і, зокрема, по газовидобувних. Станом на зараз можемо сказати, що ситуація стабільна, але е, треба ощадливіше використовувати енергоресурси. Чи вірно все я підсумувала, чи щось важливе упустила?
Ну, насправді ви вірно сказали, але я б скоріше сказав так, що ситуація є важкою, так, і я її не можу, можу сказати, що станом на зараз, звичайно, вона є стабільною, але, на жаль, ми не застраховані від там наступних ударів агресора, ми взагалі не розуміємо, що він буде робити, так, тому що він є абсолютно нелогічним. Але скажу так, що енергетики і газовидобувники роблять все для того, щоб забезпечувати нас природним газом. І на цей рік ми, звичайно, бачимо, що опалювальний сезон ми проходимо, незважаючи на все, що роблять росіяни, і плюс без транзиту російського газу, на що я звертаю вашу увагу. Але цього року важливо зазначити, що ми повинні все ж таки боротися з агресором і продовжувати видобувати газ, там, де це є можливо, і інвестувати в галузь, для того, щоб готуватися вже до наступної зими. Бо, незважаючи на всі новини, геополітичну ситуацію чи інші ситуації, на які ми з вами не можемо вплинути, все одно життя продовжується, і ми повинні і видобувати газ, і готуватися до наступного опалювального сезону, тому що у енергетиків, газовидобувників насправді досить просто. Вони опалювальний сезон закінчується і починається наступний етап – підготовка до нового опалювального сезону, який, ми самі розуміємо, буде дуже і дуже важкий. Але робимо все для того, щоб його успішно пройти у майбутньому.
Ви, ви сказали, пане Артеме, про інвестування в галузь. А ми можемо станом на зараз розробляти якісь нові родовища, зважаючи на те, що наша країна знаходиться в повномасштабному вторгненні? Прекрасно розуміємо, що є регіони, де більш спокійно, а є де геть зовсім неспокійно. Але чи ми можемо розробляти родовища?
Е, можу сказати, що незважаючи на війну, так, і на повномасштабне вторгнення, в нас є розробка родовищ і на сході нашої держави, так, і на заході. Як я зазначав трошки раніше, найбільші поклади газу знаходяться саме на сході, це Харків та Полтава, але насправді значні поклади газу, вони знаходяться саме на території заходу, так, це і Львівська область, Івано-Франківська область. Насправді нафтогазовидобуток в, на території сучасної України, він розпочався ще в дев'ятнадцятому сторіччі саме на заході нашої держави зараз, так, тобто це Івано-Франківщина і Львівщина, і де є поклади нафти, є поклади природного газу.
І в нас є приклади, коли компанії вони відкривають нові родовища і працюють. І таким, наприклад, є унікальним прикладом, що, наприклад, на заході нашої країни там у нас є великі проекти по видобутку газу, частина з яких наразі зараз призупинені через війну і не, неможливості працювання на праці на відповідних ділянках через безпекову ситуацію. Але насправді є такий приклад, що в нас на заході України, у Львівській, Івано-Франківській області, розробляється нове родовище. Угнівське – це родовище, яке належить компанії «Велко» з групи «Західна Держсервіс». Це приватна компанія, яка розробляє ці родовища за таким складним механізмом, який називається угоди про розподіл продукції. Щоб просто пояснити простою мовою, за двадцять років в Україну намагалося прийти великі нафтогазовидобувні компанії і працювати за цим механізмом. Це такий специфічний механізм, який передбачає інвестування в нафтогазовидобуток. І що цікаво, що великі компанії вони не змогли розпочати безпосередньо проекти по різним причинам. Десь була політична нестабільність, десь був, була, була розпочата війна в чотирнадцятому році, тому компанії були вимушені піти. Але що цікаво, що вже в умовах повномасштабного вторгнення в двадцять другому році колеги, незважаючи на всі виклики, вони змогли бути першопрохідцями цього механізму, тобто перші взагалі в історії України вони змогли працювати і успішно видобувають газ на цій території, забезпечуючи нашу з вами безпеку, тепло та природний газ.
Пане Артеме, якщо б ці компанії зайшли до двадцять другого року, великі компанії іноземні, на вашу думку, це могло би бути гарантом нашої безпеки?
Ну, насправді, те, що, те, що ми розуміємо зараз, що повномасштабне вторгнення проти України – це не тільки питання там геополітичне чи питання територіальне. Тут насправді питання в тому, що росіяни, вони зацікавлені в тому, щоб були країни, щоб вони були залежними від них, в першу чергу, політично, енергетично. Тобто вони використовують природний газ як зброю. І насправді так, я можу сказати, що великі поклади газу в Україні, вони знаходяться на сході нашої держави, те, що я зазначав, зокрема, і одна з ділянок знаходиться насправді в Харківській та Донецькій області.
Угу.
І ця ділянка, на неї претендувала і мала працювати компанія Shell, я думаю, відома всім, така величезна компанія світова. І тоді, це був дванадцятий-тринадцятий рік, насправді, тоді були так звані активісти з орбіти пана Медведчука, які казали про те, що не можна там видобувати газ, тому що зникне вода. Тобто це було планомірно робилося для того, щоб не могли там працювати, для того, щоб Україна була залежна від Росії з точки зору природного газу. Аналогічна ситуація з шельфом Чорного моря. Тобто в нас в Чорному морі є поклади газу, І це підтверджує наші сусіди, тобто Туреччина там видобуває газ, Румунія знайшла теж там природний газ, і очевидно, що на території тої території, яку ми зараз контролюємо, і в Чорному морі, і біля Одеси, там є газ. Я звертаю увагу, що і до, до анексії Криму, до чотирнадцятого року Україна видобувала газ в Криму, так, тобто на шельфі Чорного моря біля Криму, і перед початком війни в чотирнадцятому році видобуток там був два мільярди кубів. Росіяни це вкрали. Тобто це показує те, що вони воюють в тому числі для того, щоб ми не були незалежними. А ми розуміємо, що без наявності енергетичних ресурсів незалежно бути дуже важко. Це показує останні, останні роки, насправді. І так, звичайно, наявність компанії взагалі і можливості роботи, і наявність ресурсу, звичайно, воно, можливо, би не повністю допомогло, бо ми розуміємо, що росіяни давно готувалися до цього. Але ми розуміємо, що це би було б такою певною гарантією чи можливістю не допустити цієї війни. Тобто вони намагаються зробити так, щоб ми були залежними від них. Це очевидна їхня стратегія.
Пане Артеме, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякую за цікаву розмову та експертний аналіз. Нагадаю, Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України, був з нами на прямому зв'язку. Пане Артеме, я сподіваюся, що в нас все буде добре з нашими газовидобувними системами і взагалі з нашими такою важливою галузю економіки, а от буде горіти тільки в росіян. Тому кажу вам дякую, до зустрічі і бажаю спокійного вечора.
Дякую. Дякую. Дякую вам. Навзаєм.